Традиційна страва не лише Австрії, але й Галичини. У кнайпи Львова штрудель потрапив практично ж того року, що й у віденські ресторани. Традиційними для Львова вважається саме вишневий штрудель, який ми зараз приготуємо, та штрудель з картоплею з грибами. Для вишневого штруделя спочатку готую начинку, якій потрібен час вистигнути. Замішаю цукор з крохмалем та ванилькою, щоб не було потім грудочок, так легше вимішується. Всипаю цю суміш до вишень і ставлю на вогонь. І обережно помішуючи, чекаю, поки виділиться сік і закипить. У мене вишня розморожена, без кісточок, сік я не зливаю. Можна взяти свіжу чи мариновану. Можна до вишні додати трошки черешень в сезон, і штрудель буде ще ароматніший. Просто спробуйте. Ось скільки соку в мене виділилося. Ще трішки почекати. Начинку взагалі можна приготувати заранше. Ось так закипає і вже прямо на очах густіє. Тепер треба помішувати інтенсивно і можна вимикати вогонь. Я накриваю начинку і відкладаю її. Тепер замішаю тісто. Тісто з дуже простих інгредієнтів. Я їх залишу ще в дописі, як завжди. У воду витискаю сік лимону або додаю оцет. Також додаю сіль і перемішую. В борошні роблю ямку і виливаю в ту ямку цю суміш. Вливаю також 20 грам олії і вимішую ложкою. Борошна брати першого гатунку. Тісто має бути м'яке і дещо липке.
На поверхню присипаю ще десь 20-30 грамів борошна і викладаю тісто. Буду замішувати ще. Можна це зробити тістомісом, якщо немає, трішки потратити часу руками. Тісто буде липнути, але більше борошна підсипати не треба. В залежності від борошна, можливо, і це не все треба вмішувати. Періодично шпателем збирати в купку тісто. Якийсь час, хвилин до 10, прийдеться його отак помісити. З часом ви відчуєте, як воно змінює свою структуру. Не знаю, як це пояснити, але це відчувається. Насправді, галицька кухня є яскраве переплетіння українських, польських, австрійських, угорських, єврейських, вірменських і румунських страв, переосмислених на свій лад. З королівських часів саме у Львові був найбагатший вибір імпортних продуктів, що давало великий простір для фантазії кухарів. Ще в інших джерелах колись читала, що ідею саме цю подали турки, які готують свої десерти на тонкому тісті, перемащуючи його начинками. А в Європі ж взяли це за ідею і трошки видозмінили її, загортаючи таким тістом начинку в завиванець, так і вийшов штрудель. Тісто я переклала на плівку, можна її змастити олією. Загорнула його і відставлю відпочити в кімнатній температурі десь на годинку. Тепер подрібню підсмажені горішки, десь 40 грамів. Подрібнювати можна, як вам подобається, комусь грубше, комусь дрібніше, і обов'язково при смаженні. Горішків можна не жаліти, вони чудово вписуються в цю страву. А пахнуть як! Перемішаю їх з ложкою паніровочних сухарів, вони заберуть зайву вологу з тіста. Година пройшла. Я взяла чистий кухонний рушник, присипала його борошном, трошки розподілю по рушникові борошно. На нього викладаю тісто. Кілька разів його вдарю отак об рушник. А тепер буду розтягувати потрошки. Спочатку розтягну середину і буду йти до країв. Вибачте, поклала зовсім неудачно камеру і тому процес погано видно.
Розтягувати можна не боятися, воно еластичне, але обережно, щоб не порвати. Розтягувати настільки тонко, щоб було видно через тісто малюнок на рушникові. Тягнути поступово, в різні боки, придаючи йому форму прямокутника. Можливо, з першого разу це буде трохи виходити немайстерно, але з часом буде все краще. Не бійтеся, це просте тісто. А ще дуже бюджетне, адже в ньому нічого дорогого немає, навіть яєць. І цукру також. Взагалі на штрудель йде продуктів мінімум і простих, калорій небагато, нежирний і можна його зробити й пісним, замінивши масло на олію. Але ж смачний то який, ніжна ніжність. Обрізаю товстіші кінчики, але лише з двох сторін, а з інших двох поки залишу. До речі, на цьому етапі варто увімкнути духовку на 180 чи 190 градусів. Хай розігрівається. Тепер змащую тісто розтопленим вершковим маслом. Я розігріла десь 50 грамів. Не доходячи до боків та одного краю, там, де має скріплюватися. Тепер посипаю тісто сухарями з горішками, там, де вже змащене. І викладаю начинку вздовж одного краю. Трішки розподілю її, щоб однакової товщини була. Штрудлі взагалі можна зробити з різними начинками. І з яблуками, і з полуницею, і з солоними начинками. Тепер акуратно з допомогою рушника завертаю в рулет.
І перекладаю на деко з пергаментом. Дуже обережно, щоб не пошкодити, адже він дуже ніжний. Поправляю його, скріплюю йому боки і залишки відірву. Ось так. Тепер змащую залишками вершкового масла. Можна змастити яйцем, чи якщо ви постите, можна замінити хоча б на олію. Ось так. І в духовку при 180 чи 190 градусів приблизно на 30 хвилин, залежно від духовки. Орієнтуватись по кольорі. Ось як він зарум'янився. Витягаю його і чекаю, поки трішки підстигне, щоб тримав форму. Потім нарізаю його, краще хлібним ножем. Дивіться, він не твердий. Тіста мінімум, начинки максимум. Аромату на всю хату. Неймовірно просто. Ось зріз. Тепер кладу по шматочку теплого штруделя на десертні тарілки. Додам до нього кульки морозива, листочки м'яти, притрушу композицію цукровою пудрою і можна подавати. Це ніжна ніжність. Біля хрумкого, теплого штруделя напіврозставше морозиво слугує як вершковий соус. Вишні чудово поєднуються з горіхами, і легкий смачний десерт заставляє згадати всі нотки літа. Смачного! Підписуйтеся на канал і ставте вподобайки.